Діти не можуть любити батьків більше, ніж батьки люблять дітей. Це легко пояснюється тим, що до 18 років батьки значно більше ресурсів вкладають в дітей. Часу, грошей, уваги і так далі. Діти в батьків майже не вкладають або вкладають мало. Да? А ми любимо більше не тих людей, хто старається для нас, а для кого стараємося ми. І по цій механіці батьки більше люблять дітей. І коли дитина пробує, вона ж не пробує нагнути при цьому маму чи там сказати, що не любить. Вона пробує виставити удобні для себе кордони, враховуючи, що вона довго з нею жила в її домі, на її правилах, так як їй не нравилось. Тепер мій час жити так, як я хочу, по моїх правилах. Я вибудовую кордони, і далі у мами два варіанти. Перший – не прийняти його, типу, образитись. Ну, треба розуміти, що мінімальна доля, там відсотків 10 може бути, що в мами виявиться характер сильний, і спілкування на деякий довгий час завершиться. Ну, таке буває прям в одиночних випадках. І 90% приблизно, що мама прийме умови твої, того, що спілкуватися раз в тиждень краще, ніж не спілкуватися взагалі. Це менше, ніж кожен день, як вона хоче, але краще, і це буде такий компроміс, але знову ж таки, з періодичним намаганням прорвати ці кордони.